Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що знаходимось ми на платформі. По-перше, на цьому YouTube каналі, де ми розглядаємо мої продукти дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Це продукти найкращі в світі м'які меблі трансформер, ну, мого авторства, так? Далі, це матеріалізовані продукти. Далі ми розглядаємо з вами питання дизайну. Для цього створена окрема платформа, нетворк-платформа, де ми маємо можливість з вами спілкуватись і в партнерстві досягати, відтворювати і ви, як учасники певно, в певній рольовій моделі, можете впливати на дизайн. Ну, до, до, пев-, до певної міри, тому що дизайн продукту, він залишиться незмінним, він вже є остаточним. Як ми, ви можете впливати через дизайн, через естетику, в ваше бачення. І у нас є окрема платформа, яку ми зараз з вами розробляємо. Вона називається «Простір в нерухомості», де ми перелічуємо всі рольові моделі, в яких ви можете виступати в певний проміжок часу на певній стадії і або програвати певну рольову модель, яка може впливати через дизайн на кінцевий стан продукту, на його якості. Що це означає? Ми з вами виділили вісім окремих, пам'ятаєте, у нас компас, ми вісім е, таких промінчиків від центру. В центрі у нас життєвого циклу е, закладено е, такий золотий перетин партнерства. І оці промінчики, вони як е, компас-орієнтири дають рольову модель, в яку ви можете зануритись і впливати в кінцевому випадку на партнерський отой дизайн, partnership design. А які ці, давайте будемо повертатись до попередніх відео на цьому каналі, де ми розглянули всі вісім рольових моделей. Перша модель – це архітектори. Всі можуть бути архітекторами, не всі можуть бути за освітою архітектором, але кожен з вас може впливати на роботу архітектора в якості замовника послуг. Так? Тобто архітектор в будь-якому випадку це ваш партнер, тому що ніхто не втілить вашу мрію про нерухомість, про бажаний стан і якості вашої нерухомості. Архітектор стає тут в даному випадку таким втілювачем ваших мрій. Навіть якщо ми говоримо про, не про приватну забудову, коли ви безпосередньо спілкуєтесь, маєте можливість впливати, а коли архітектор зроби, розробив певне рішення для міської забудови, все одно ви своїм уявленням про майбутнє помешкання впливаєте, ви голосуєте за цього або за іншого архітектора, за те, що він втілив. Тобто ви все одно вступаєте свідомо чи несвідомо в партнерські стосунки. Далі, байери. От байери – це рольова модель, коли ви можете бути, купувати нерухомість, а можете відмовитись від цієї рольової моделі і не купувати, а орендувати, ставати на бік користувача, останнього з гравців. Конструктори. Ну, ми всі за природою конструктори і конструктив у нас, якщо ми переживаємо нас помістити в певні умови, то ми навіть оціми руками можемо створити підсвідомість увімкнеться, якщо не відключиться свідомість через психічний стан, то ми навіть руками, руками спроможні, як тваринки, повернутися на, на, на той, на підсвідомий, якщо це коректно так, так, так сказати, і вирити собі, підготувати помешкання для того, аби вижити. А, а якщо є лопата, сокіра і ніж, так взагалі тут чоловік розвернеться на, на всі триста шістдесят. Далі, дизайнери. І я звертаю вашу увагу, що меню сайту або платформи, network платформи Real Estate Space, простір в нерухомості, ми за абеткою A B C, отак вісім цих рольових моделей і прописали. І ми зараз з цим рядочком, за цією абеткою рухаємось. Дизайнери. Ну от, власне, дизайнери у нас це люди, які вступають, перші архітектори, потім байери, потім конструктори. І от уже коли конструктивна частина зрозуміла, внутрішнє оздоблення, дизайнер вже вступає в свою царину.
І він впливає на естетику, на ергономіку, на зручність, на затишність, на, ну, от на, на все, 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 що може вас заспокоювати, навпаки, збуджувати до роботи, мотивувати, робити, створювати умови для тих чи інших послідовних речей протягом доби. В сезонному розумінні, тобто сезонне проживання або цілодобове відчуття в межах циклу річного в певних просторах. Тобто це люди, які занурюються в ваше життя і створюють умови для того, аби ви завжди мали можливість добігати до тих безпечних умов, в яких вам буде комфортно, ваша родина буде відчувати спокій, затишок, має змогу розвернути певну діяльність і рухатись далі по життю. Далі, Finance City Man. Ну, от, це ми говоримо про певні утворення, поселення. Люди – це істоти соціальні, і ми маємо е, комунікувати, аби е, жити повноцінне життя. Ми маємо комунікувати і е, створювати взаємозв'язки е, з людьми, які нас оточують. Е, у нас є інструменти. От, наприклад, зараз ми спілкуємось онлайн і е, можемо поширювати свою діяльність. От е, саме завдяки цій платформі я маю намір поширювати діяльність надалі е, і масштабувати її на всю планету. Це дуже амбітно, але е, я маю е, навіть вже не право, я просто не маю права діяти інакше, тому що найкраще в світі має бути, має, має отримати поширення у всьому в світі і допомагати, і служити всім будь-кому в, на цій планеті. Як це буде? Ну, основне вже відбулося, тобто відбулося фіксація того, що це є, того, що це відтворено, що це може і має право на масштабування, а далі вже така рутинна праця. Але я з любов'ю ставлюся до тієї роботи, до тих людей, з якими я спілкуюсь. І от, власне, от Finance City Man, ті люди, які можуть приймати фінансову участь в житті певної громади, вони є такими акторами на цьому ринку, на ринку нерухомого, в лапках нерухомого майна. Далі, власники. От власником, ви, ми вже говорили про це, власником ви можете ставати в процес, в процесі, коли ви приймаєте рішення бути байером, тобто купувати, а можете не ставати, можете е, добігти до процедури ренти, тобто е, брати в оренду певну нерухомість і не ставати її власником, а ставати її користувачем. І це, власне, останнє після є власники у нас, ще є рієлтори, є користувачі. І от коли ви приймаєте рішення бути е, е, в першому випадку у нас ви приймаєте рішення, що ваша нерухомість має, ви стаєте байером, ви шукаєте рішення, або стаєте власником, або стаєте е, на бік орендаря. І а, отут з'являється в цьому трикутничку прийняття рішень ще одна рольова модель, а, це рієлтори. Рієлтори – це люди професійно, які свій час приділяють для професійної діяльності а, і пошуку того рішення, вони вас консультують, може супроводжують, хто як працює. І а, інформаційно забезпечують діяльність на цьому ринку. Саме тому ми їх не виключаємо з наших партнерів, тому що вони навіть мають вплив на прийняття кінцевого рішення. Коли ми працюємо, навіть рієлтор, тому що він перший, хто стикається з питаннями фінансів, він довідується про той фінансовий стан, тому що йому довіряють як професіоналу, фінанс-сітімени, власники фінансів, які прийняли на себе роль байерів і, і отримуючи знання від ріелтора, приймають рішення, чи вони будуть в, в цих умовах на ринку, чи вони будуть орендувати, чи вони будуть купувати, чи вони будуть інвестувати, і обирають рольову модель. І рієлтор перший, хто дізнається про бюджети, він консультує, він ніби той навушник, слухає, що відбувається, і відповідає на ті питання, які виникають тут і зараз з накопиченням в свідомості, за що йде боротьба, власне, на будь-якому ринку, от того емоційного світу сприйняття, в яке шукає відгук від реалій ринку. А це все відбувається в особистості. Тобто людина виходить, дає кліч такий, заявляє оферт, потім з'являється консультант професійний, рієлтор. І на цьому етапі маємо з'являтись і ми всі, архітектори, і так воно, власне, і відбувається, і дизайнери, і конструктори, і всі-всі-всі-всі. Але от е, про меблі, про меблі згадують в останню чергу. Ми маємо цю ситуацію, на цю ситуацію повпливати і сказати, що є тут і зараз найкраще в світі, яке здатне. Що здатне? По-перше, це зразко-, створити зразковий, зразковий простір в об'єкті нерухомості. По-друге, це ергономіка, це взаємостосунки майбутнього власника з обладнанням, саме з меблями, з, з метою зручності, зразковість, зручність за рахунок ергономіки і естетичне навантаження – це затишок, який людина отримає протягом виконання всіх своїх насичення вже, да, не виконання, а насичення всіх своїх потреб під час роботи, відпочинку і розваг. І ви це маєте усвідомити. І цей ролик я записую для того, аби от ви розуміли, як побудована робота, як довго а, кож, кожну зернинку а, для оцього сіяння, для оцієї роботи, для того, аби потім були сходи відповідні, я відпрацьовував. Дякую вам за увагу. Бачите, от ми вкладаємось тепер в ті формати п'ятнадцять хвилин, які я сам і в той стандарт, який я сам закладав напередодні, коли вас навчав. Я сам дотримуюсь зразкової поведінки, яку і маю е, до вас е, доносити. За п'ятнадцять хвилин, буквально на пальцях, е, продукт досить потужний, платформу нову ми з вами розписали. Знайомтеся, знайомте всіх до кого дотичні. Передавайте інформацію, тому що ми будемо цікавинки всі викладати і аби в ваших розумах, в ваших душах і в ваших, вашому оточенні все грало, квітло і було, ну, дуже добре. Хай, хай воно так у вас і буде. Дякую вам за увагу.